Вітаю, друзі, підписники, глядачі нашого каналу Пасіка Миколи. Сьогоднішнє наше відео буде по одному з методів підсадки бджолиних маток. Дуже багато отримуємо дзвінків і запитань в коментарях, як правильно підсадити, як підсадити так, щоб матка не загинула, щоб сто відсотків прийняли. Постараємося відзняти декілька таких відео і показати вам, як ми підсаджуємо і рекомендуємо підсаджувати бджолині матки. В даному відео буде підсадка бджолиної матки в сім'ю і відводок. В даному випадку у нас сім'я з бджолиною маткою, що ми неї міняємо, вже маточка має два роки. дві тисячі двадцять третього року вона. І е, в цьому році вже неї показники, можна сказати, так знизилися. От того міняємо. Е, сім'ю ми заздалегідь підготували. Що ми зробили? В цей метод включає. Е, віднаходиться бджолина матка, е, поміщається неї е, в кліточку на добу без е, свити, без супровідної бджоли, щоб кліточка насичилася феромонами бджолиної матки. Ту маточку заберемо, а в ту кліточку посадимо нову молоду плідну бджолину матку. Зараз ми все покажемо. І так, сім'я номер сімдесят один з бджолиною маткою дві тисячі двадцять третього року, як я вже казав, показники неї знизилися і будемо неї замінювати. Бджолина матка рівно добу тому була поміщена в кліточку. Ось як бачите, маточка з червоною номерною міткою. Що ми робимо? Сім'ю не зачіпаємо, не перевіряємо е, на сьогоднішній день на наявність маточників, а беремо бджолину маточку, поміщаємо іншу кліточку Ось так. Ну, давай. А на її місце даємо молоду плідну маточку. Оп. Отак. Чуть сама не підсадилася. Ось так. І зразу відкриваємо мале відділення в кліточці. І щоб швидше бджілки зайшли, легенько протикаємо сірничком. Ось так. І ставимо вулик, щоб бджілки трішки з нею освоїлися, зайшли в кліточку, а в подальшому ми покажемо, що ми будемо робити в продовженні цього відео. Так. Далі йдемо ми до слідуючої нашої сімейки, так званий відводок. Теж таким самим методом підготувалася тут бджолина сімейка. Добу тому ізолювалася матка, але тут матка з незрозумілих причин, ну, буває таке, маточка струтнівіла. Цю маточку ми зразу ліквідуємо. Ну, давай. Жити всім хочеться, але ж ти вже не є. Неї в димар. А на її місце Ну, садимо молоду плідну матку. Що це дає? Е, кліточка набуває запаху попередньої плідної матки, впитується феромонами. І ми туди даємо плідну маточку, молоду. Зазвичай що відбувається тут? Е, пройшла доба, бджілки осиротіння так якби не почули. Маточники не тянуть. Ми даємо молоду плідну матку, і вони неї приймають за свою. Ми покажемо впродовж цього відео далі, що буде відбуватися і що ми будемо робити. І дуже гарний прийом. Нема маточників, гарний і швидкий прийом маток. Ну, побачимо. Все покажемо. Так, через добу покажемо далі, що ми будемо з ними робити.
Пройшло в нас не доба, а дві доби, як ми е, поміняли в кліточках маточки і е, дали для підсадки. Наша зараз головна е, робота — перевірити сім'ю на наявність маточників. А потім ми будемо вирішувати, що ми далі будемо робити. Добре перевіряємо, щоб не пропустити де маточника. Ось такий стан, стільки медку. Поміняємо і маточку. Медку на зиму вони собі ще донесуть, і буде гарна сімейка. Так. Е, таким методом підсадки, як я вже говорив, сім'ї буває, що вони не відчувають осиротіння, і буває, що не тянуть маточників. І прийом тоді дуже гарний. Добре перевіряємо. Ще раз повторюсь, в цій сім'ї маточка була дві тисячі двадцять третього року з червоною міткою.
Такі маточки ми зазвичай не ліквідовуємо, а відсилаємо їх безкоштовно для пасічників-початківців для вдосконалення своїх методів підсадки маток. Як бачите, поки маточників нема, хоча б є тут відкритий розплід. Дивимося далі. Так, тут щось вони потягнули, але в цих мисочках нічого нема. Опять же ж, як бачимо, мисочки пусті. Ну, але все рівно добре, уважно все передивляємося. Перша проблема в неприйнятті маток пасічниками-початківцями – це десь пропустять маточник. І бджілки не приймають матку, а виховують собі ось так. Як бачимо, бджілки зайшли і вийшли вже з кліточки. Матка не маленька, матка годована в кліточці. Значить, що означає, що бджілки маточку вже годують. І от, як бачимо, навіть от з маленького відділення туди годують її. Так, дивимося. І зараз я перевіримо, і я скажу, що будемо робити ми далі. Тут скрізь відкритий розплід, от, а маточників свищових нема. Тут стояла матка в кліточці. Багато хто е, підготовлює сім'ю за чотири-п'ять днів до підсадки матки. Це є теж непогано, тому що тоді вже сто відсотків е, бджілки не мають з чого тягнути маточників. А ми зазвичай робимо ось так, як я показую. І маточників свищових вони не потягнули. Зараз першим подивимося, додивимося в цю сім'ю, зробимо неї порядок, а потім відводок, де була матка трутівка. Так. Як бачите, маточників ми не бачимо. У нас почався взяток золотарника. От є мисочки, як от зараз от там були і отут, але в тих мисочках нічого нема. Що інтересно, то в їх нічого нема.
Так, і дивимося останню рамку. І будемо ми випускати нашу маточку прямо на рамки. Так, це вже рамка без розплоду. Одна із причин, ще чого ми тут міняємо матку, як бачите, бджілки не є злобливі, але вони не є такі спокійні, як нам хочеться. Так, що ми робимо? Беремо рамочку. Ось так. Виймаємо сірничка і будемо випускати нашу маточку на рамку і спостерігати, що буде відбуватися. Так. Акуратненько вона у нас ось так. І дивимося, що відбувається. Маточка наша ходить, бджілки неї не трогають, як бачите. Ні, це так. Давай, хороше. Ось так. Ну, йди, йди, йди. Все. Дивіться, ми вулика закриваємо. І контроль, перший контроль робимо через п'ятнадцять-двадцять хвилин після підсадки. Так, цей вулик закриваємо і йдемо до іншого. Поки, поки ми зробимо з остальними сім'ями, повернемося сюди і проконтролюємо маточку нашу. Це наш відводок, де не зрозуміло, з яких причин була струтневіла маточка. Тут практично трутневого бджолиного розплоду практично не було, був трутневий розплід і вийшовший трутень. Так. Сімейка просіла. Сімейка просіла.
Після прийому маточки ми неї підсилимо печатним розплодом. Як бачимо, скільки трутня вийшло. Але це ми все справимо. Ось так. Горбатий трутневий розплід. Але це розплід не від трутовки, а розплід від матки трутовки. Наговорив щось я? Не від пчоли трутовки, а від матки. Так, що ми робимо? Тут так само. Беремо нашу маточку. Бджілки вже зайшли. Тут маточка менших розмірів. Вони неї не годували, скоріше всього. Ну, але все рівно ми неї випускаємо. Ну, давай, давай, хорош-, хороша наша. Давай. Ось так. І пішла. Бачимо, пчілки на маточку не накидаються. Все тут буде гаразд. І виправимо ми сім'ю. Сімейку. Ще вона начервить зимову бджолу. І буде все гаразд. Так, повернемося сюди також через п'ятнадцять-двадцять хвилин. Пройшло у нас двадцять хвилин. Як бачимо, бджілки, я зразу забув сказати, відкривали вулик, вони ознак осиротіння не показували, не гуділи зовсім. Як зараз бачимо, так само вони не гудять, бджілки спокійні, все нормально. Перевіряємо наявність матки. Чи не взяли де в клуб? Гонщики в нас їздять. Вже дивимося вечір. Бджілки не є. Не є агресивні, але не є вони такі, як мені хочеться.
Як бачимо, маточка наша спокійно ходить, ніякі бджілки неї не, не трогають, все нормально. І е, я думаю, тут смислу нема розтягувати відео. Зазвичай ми контроль е, робимо п'ятнадцять-двадцять хвилин, доба і третя, четверта доба е, перевірка на е, засів. Е, я думаю, що зробимо е, заключне відео по, е, окреме відео по прийому маток. От перейшла на цю сторону, все гаразд. І так, наш струтневілий відводок через двадцять хвилин після того, як ми випустили матку. Я тут більш як на сто відсотків впевнений, що все буде гаразд. Ось, як бачите. Закриваємо вулик, через добу ще раз контроль, через три-чотири перевірка на засів. Тоді, як перевіримо, буде все нормально засів, ми дамо рамочку печатного розплоду сюди на виході. Підсилимо її. Про що покажемо заключну перевірку червіння в наступних, наступному відео скоріше. Всього того, що це відео і так ми розтягнули. Так. Кому що не зрозуміло, пишіть в коментарях, ставте запитання, ставте вподобайки. Хто не підписався, обов'язково підписуйтеся на наш YouTube канал Пасіка Миколи. На цьому все. Всім миру і добра. Нехай добрі люди дивляться добре відео. До побачення!